Сильні духом та тілом. В обласному центрі стартував всеукраїнський турнір з боксу. Вже 24-й рік поспіль його присвячують пам'яті видатного тренера Хмельниччини Євгена Кужельного.
Сьогодні приймають участь боксери з 20 областей та міста Києва, 169 учасників. Цей турнір з виконанням нормативу майстра спорту України. Тобто той, хто виграє цей турнір, отримує право отримати звання майстра спорту України.
Під час змагань буде проведено бої у 13 чоловічих та 12 жіночих вагових категоріях. Кращі з кращих за результатами отримують спортивне звання майстер спорту України з боксу.
Загартовувати молоде покоління – це наша з вами безпосередня задача. Вмотивовувати, бути сильними духом, сильними тілом – це те, що потрібно сьогодні для нашої молоді і в цілому для нашого українського народу, адже дух, витривалість, міцні залізні нерви – це потрібно нашому українському народові для того, щоб боротись вправно із цією клятою московською ордою.
На турнір заявилось 169 спортсменів з 20 регіонів України. Змагання організували в оновленому спортивному залі боксу «Епіцентр».
Щиро дякую всім меценатам, які допомагають проводити подібні турніри. Нам завжди насправді легко підставляти плече, коли ми говоримо про бокс в Хмельницькому, тому що маємо хорошу, класну, якісну співпрацю, і так буде продовжуватись і надалі. Щиро дякую всім вам за те, що ви займаєтеся боксом, за те, що ви займаєтеся спортом, незважаючи на жодні проблеми. Щиро дякую вашим тренерам, що вкладають в вас душу, серце і всі самих себе. І, звичайно, що щиро дякую вашим батькам за те, що колись привели вас на бокс.
Імена переможців турніру пам'яті Євгена Кужельного стануть відомі 17 листопада. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».